Персик входить в домик через чорний ход, походу. <laughs> Да? <laughs> При тому, що там же гірлянда, ну, він лежить. Ну, вона не ввімкнена, але вона там є. І ліг там. <laughs> Чи ти злися? Що застукали тебе? Влігся. Лежить. І злиться. Чого ти злися? Пісюнь. Що таке? От ж кадр. Тут просто, ну, якби можна. Достане моє, да, достає. Ну, не закрито. А всередині там мишей понаносив. Це лежить їх лапою троє. Да? І злиться. А ну, цікаво. О. Ти вже тут. Ти спустився з другого поверху на перший. А, то балкон був. Лежав на балконі. Це вже в домік. Цікаво, цікаво. Ще так не грався. Ну, зазвичай ховається сюди в домік. Ну, або так просто заходить, лежить. От мишей туди понаносив. А що зверху лежав він на цьому от гірлянда. Зроблено такий він. Гірлянда там дощик під низом. Він улігся на ньому. <laughs> Хуліганом, да? Хуліганом. Хуліган маленький. Щось я захрип. <clears throat> Понятно, що таке. Да, персик, похуліганив трошки. Ну нічого, давай, не буду тебе займати.